Всім гарного доброго ранку. Сьогодні будемо робити ми кров'янки. Ковбаски вже зробили, а сьогодні будемо робити кров'янки. Як ми робимо кров'янки? Ну, ми вже колись показували, ще раз покажемо. Ось оце у мене тут три літри крові. Зараз я сюди додаю гречку. Ми завжди робимо з гречкою. Зараз сюди всипаю гречку. Гречка у мене вона не проварена, я її просто кипятком залила. Вона постояла і вона вже така, як зварена. Зараз така гречка, що зразу вариться. Так, це ще тут мало, зараз буду додавати ще гречки. Ось ще добавила. Ось так. Всипала сюди крупу, тепер всиплю молока. Ну, у нас якось раніше молоко не, не вливали, ну я улю. Той раз я трошки вливала і зараз улю десь так, ну, з пів літру. Думаю, хватить молока. Ну і тепер будемо, тут я нарізала меленькими-меленькими кусочками, це тут сало. Ну таке сало, тут сало і м'ясо попадається. У нас завжди кидали, моя мама завжди завжди казала, щоб, бага, щоб кров'янка, вона должна бути жирна, щоб багато кидати сюди сала. О, кидаємо сало. Добавила я сюди сало, посолила і поперчила. Це, що ми додаємо, це сало, гречку, перець і сіль. Більш нічого ми не додаємо.
Ви молоко ж ти добавили.
Я і молока влила. Ну, там раніше ми показували, так нам писали, що це не смачно, що тут нема ні цибулі. Ну, у нас якось цибулі не додають, ми ніколи її не додавали. А хто пише, що навіть робить, що не додають і крупу, без крупи. Хто пише з рисом робить. Ну, я думаю, воно все смачно. Хто як і зробить.
Ну, с- саме смачно це, оце спосіб.
Просто як уже хто.
Самий смачний.
Ну, ми вже так, у нас так, я кажу, спокон віков у нас усе так всі робили, і ми так робимо тут у нас. Воно нам смачно так. Хтось каже, що цибулі нема, хтось чеснок додає. Ну, ми це, ми це робимо так.
Ось так будемо зараз. Ну і зараз ми ось кишки, кишки ми повимивали, я їх содою, солью, ой, этим. Потом повитирала ще й горчичним порошком, і мукою нам советували, ще й мукою терла, замачувала в картошку, потерли картошечку і замачували, мокли в картошки, так вони тут такі трошки, наче від картошки, наче темноватенькі. І в уксусі теж, воду з уксусом розводили, мокли в уксусі. О. А, і ще й в цибулі, ой, тут я їх попотерла, що... В общем, повимивали. Один конець ми кишечки ось зав'язали. Ну, а сюди будемо зараз наповнювати. Ну, оце ми робимо такої. Ну, це як хто любить, хто більш криві лє, хто менше. Ми так. Ось. Сюди буду заливати у кишку. Ну, самому погано. Зараз мені Саша буде допомагати. Він камеру положить, і ми будемо вдвох. Один буде держати, а другий буде заливати сюди. О. Ось так. Наповнили ми кишку, тепер ми її обмиваємо у воді. Ось. Ось так обмиваємо і ложимо у миску. Наповнюємо не дуже, щоб була повна, щоб так було не дуже набита, бо тоді вони як будуть пекти, полупаються. Ну ось так. Ну і будемо всі далі так начиняти. Позаповняли ми всі кишки, починили. І зараз у нас закипіла вода, і ми їх зальємо кипятком, кипящою водою. Зараз Саша принесе воду і залє їх повністю кипятком. Ну, ось так, залили ми кипятком. Ну, це ж вода така темна, воно ж там і кров попадала, і все. Постоїть у кипятку, кипяток трошки вичахнемо, потім їх повитягуємо, вони прочахнуть і будемо тоді у духовці обжарювати, чи запікати, чи обжарювати.
Обжарювати.
Ось так, хай постоять. Позапікали ми крив'янки наші, ось такі, ось ціла <laughs> здорова миска крив'янок. Ну, одна тріснула ось тут трохи. Це, мабуть, ми її вже багато
Да.
насипали, заповнили, мабуть, дуже, треба було менше.
Ну ти й казала, що фа.
Ну, я й казала, що Саша каже, да, давай, добавляй. Там у нас вже оставалося, <laughs> він каже, давай усе туди його. Надо було лучше б осталось, треснуло. Ну, нічого страшного. Ну, а так, хороші такі. Ось такі в розрізі ми на тарілочку ось нарізали. І тут салко ж видно кусочками. О.
Ну, а це ось ковбаску теж запекли. Це такі ковбаски у нас. Ми їх усі не запекали, я дві положила в морозильну камеру. Ось такі. Ну, в общем, з цією роботою вже ми справилися. Це поробили кров'янки. Мені це сама така робота, <laughs> знаєте, коли свіжина кров'янки. Це їх поки там кішки є, да все, щоб треба ж їх добре повимивати. Це така мені сама клопітка робота, це з кров'янками. Ну, а тепер будемо далі. І ще у нас багато роботи.
Кушать будем теперь.
Ну, це цю будемо кушати, а ще у нас багато роботи. Ще треба нам і тушонку зробити, ще багато роботи. Будемо далі працювати.